В Україні миру немає, гарантій безпеки немає, але є постійні російські атаки на склади ліків, критичну інфраструктуру, житлові будинки та залізницю. І саме в таких умовах Дональд Трамп захотів, щоб Україна провела вибори. Американська адміністрація тисне на Володимира Зеленського, щоб той якнайшвидше підписав мирний договір. Дедлайн визначений до Різдва. Про мирні переговори та червоні лінії Києва будемо говорити з нашим гостем, політичним експертом, військовослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександром Мусієнком. Пан Олександр, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Угоду до Різдва хоче укласти президент Трамп. Він дав Зеленському кілька днів на вивчення останнього варіанту пропозиції мирного плану. Водночас постійний представник України при ООН Андрій Мельник на засіданні Радбезу організації заявив, що Україна не торгує своєю територією і суверенітетом. Тож, на вашу думку, наскільки ми наблизилися до миру?
Ну, а я би так сказав, що триває перемовний процес, і, звичайно, що сторони обмінюються думками. І фактично на сьогоднішній день є позиція України, яка узгоджується з позицією Європи, наскільки я розумію. Вона передбачає чіткі критерії гарантій безпеки для нашої держави, розуміння збереження суверенітету, фактично відмову від поступок Росії, які вона нав'язує. І це, звичайно, що суперечить тій логіці, яку закладає Путін, яку закладає загалом Росія, але перемовний процес триває. На цьому тлі можу сказати, що Україні непросто, ну відверто треба зазначити, тому що відчувається такий, якщо не прямий, то опосередкований тиск, і про це свідчать публікації численні в західних медіа. Ми це бачимо. З одного боку, Росія тисне терористичними ударами по українській цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам. З іншого боку, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, є заяви президента США про те, що Україні варто все ж таки розглянути мирний план, який може передбачати поступки з нашого боку. Вибори, знову ж таки, історія ця. Ну і те, що пишуть західні медіа про а, те, що відсутня єдина позиція, оскільки президент США дорікає європейським партнерам, тому що вони не змогли вирішити проблему, яку, як він зазначає, в першу чергу стосується Європи. І на цьому всьому бурхливому тлі все ж таки, як би там не було, але Україна намагається вибороти наші інтереси. І, в принципі, певною мірою це вдається, оскільки є наша позиція, лунає вона, наскільки я розумію, зрозуміла європейським партнерам, але тепер, звичайно, її скоординувати важливо зі Сполученими Штатами для того, щоб ми отримали максимальну синергію Україна, Європейський Союз, США. А далі вже фактично змушувати Росію це реалізовувати, тому що без тиску, ну, ми розуміємо прекрасно, Путін на це не піде.
Тому перемовний процес складний, він має, ну, скажімо, він має ось ті складнощі, про які я зазначив, і елементи тиску, але попри це Україна знаходить аргументи для того, щоб говорити далі з партнерами і захищати та відстоювати наші інтереси.
Ви сказали, що ми маємо примусити Путіна виконувати той план, який, власне, буде узгоджений між Україною, Європейським Союзом та США. Але хто може примусити Путіна? Бо поки що виглядає так, що примушують якраз Україну.
Чим? І чим?
О, примушу, ну, я ж про те й кажу, що тиск, на жаль, є на нас, і нас намагаються змусити, а ми, в свою чергу, працюємо над тим, щоб було все навпаки. Оскільки, ну, по-перше, я думаю, що європейські партнери повинні відігравати одну з провідних ролей, тому що ми розуміємо прекрасно, якщо буде реалізовуватися стратегія національної безпеки США і фокус уваги буде переміщуватися в інші регіони, хоча і в Конгресі зараз тривають дискусії, вони виступають проти значного скорочення американських військ безпосередньо, безпосередньо в Європі, то в першу чергу це, звичайно, завдання наших європейських партнерів по передачі російських арештованих активів, по передачі нам необхідного озброєння і по закупівлі цього, цього озброєння в США. Ми не можемо вплинути на позицію Америки Дональда Трампа понад ті аргументи, які ми вже надаємо. Уже є статистика, і вона продемонстрована, що ми погоджувалися фактично, Україна погоджувалася майже на всі пропозиції, точніше на всі пропозиції, але висловлюючи при цьому власні певні пропозиції до мирних ініціатив, але ми погоджувалися на все, що пропонували Сполучені Штати Америки, починаючи з весни цього року, починаючи від припинення вогню, від заборони ударів по енергетичних об'єктах, закінчуючи обговоренням сьогоднішнього мирного плану. Натомість Росія не виконала нічого. І Росія не погодилася, Росія маніпулювала, Росія обманювала, Росія намагалася тягнути час, в цей час завдаючи ударів по території України, але не погодилась ні на що. І вона продовжує гнути свій курс. Тому, звичайно, що ми робимо все можливе для того, щоб американську позицію змінити і переконати, але поки що вона залишається такою, як є, без значного тиску на Росію. І це, звичайно, є певною проблемою, це складає для нас додаткові труднощі.
Пане Олександре, Financial Times пише, що американська адміністрація дала Володимиру Зеленському такий дедлайн, декілька днів до Різдва, що він підписав всі ці пропозиції, які вони були запропоновані американською стороною. А що буде тоді, коли президент Зеленський скаже ні і нічого не підписувати не буде?
Ну, по-перше, я би сказав і відзначив зараз, що в цей турбулентний час, але чим мені імпонує зараз діяльність і нашої переговірної групи і президента, в тому, що ми при всьому цьому, відстоюючи наші інтереси, не йдемо на конфронтацію з нашими партнерами. Ми не йдемо на відкриту якусь, скажімо так, на відкриту критику чи подібні речі. Ми чітко говоримо аргументами. Зі Сполученими Штатами так само. Президент Трамп пропонує провести вибори, президент України каже, так, я готовий. Але ж давайте забезпечимо необхідні умови, безпеку, все, і нема питань. І ми проведемо демократичні процедури. Хоч через місяць, якщо тут буде американська чи європейська присутність, закрите небо і так далі, і буде припинення вогню. Почнеться ця виборча кампанія. А ми говоримо про те, що окей, є такий план, давайте від нього відштовхуватись, хай це буде американський план президента Трампа, ми готові про нього говорити. Ми говоримо аргументами, і це дуже правильно. Ми не йдемо ні на конфліктні ситуації ні з європейськими партнерами, ні з американськими. При цьому говорячи, чого ми потребуємо і як зробити правильно, виходячи із інтересів безпеки України, але також безпеки Європи. І це дуже важливо. Наступне, що можуть робити Сполучені Штати? Важко сказати, ви знаєте, що лунали різні, скажімо так, або припущення, або там інсайдерська інформація, що публікується в медіа, про те, що може бути, може чинитися тиск в подальшому і а, можуть а, не постачатися певні системи озброєнь, не продаватися навіть за європейські кошти, не надходити розвідувальна інформація тощо. Але ж і сам президент Трамп, він в інтерв'ю «Політика», він прямо не сказав, що Сполучені Штати Америки готові піти з перемовин. Він сказав, це не зовсім так. Не сказав, чи це відбудеться, але й не сказав, що це вже що, що й не відбудеться. Тому я думаю, що зараз буде зайнята певна вичікувальна позиція, і тоді вже Сполучені Штати можуть робити певні висновки. Чи будуть вони, скажімо, такими, які можуть становити ще певні елементи тиску на Україну? Теоретично можуть. Ми не можемо цього сценарію відкидати. Чи може бути призупинення допомоги? Мені би особисто цього не хотілося, як і нашим побратимам і посестрам в армії. Звичайно, ні. Але теоретично, чи можемо ми це допустити? На жаль, можемо, тому що у нас подібні випадки вже траплялися. Дякувати Богові, не на довгий час, але все ж таки протягом цього року а, такі нюанси в нас вже були. Тому, звичайно, що певні, скажімо, певне погіршення ситуації може бути. І воно теж впливає на перемовний процес, воно теж впливає на те, що і Україна певною мірою коригує позицію і Не на всі поступки, але ж якщо є двадцять пунктів плану, принаймні так говорять медіа, отже, очевидно, що там є поступки з російського боку, на яких ми наполягаємо, але можуть бути і з українського, ті, які прийнятні. Ми готові до певних компромісів за виключенням нашого суверенітету, нашої безпеки, нашого вільного вибору інтеграції до Європи і до безпекових союзів. І, і для нас табу, звичайно, це скорочення армії чи безпекового сектору, бо це запорука нашої безпеки. Щодо решти є, скажімо, там певні обговорення і так далі. І ми тут себе демонструємо абсолютно як нормальним послідовним партнером для Сполучених Штатів і для Європи в обговоренні цих речей. А далі вже, знаєте, ми робимо все залежне, максимально коректно по відношенню до партнерів, іноді дорікаючи із критикою, але конструктивною, важливою. А далі вже є певні речі, які від нас не в усьому залежать і не на все ми можемо вплинути.
Пане Олександре, Олександр Kwaśniewski, колишній президент Польщі, в ефірі державного телебачення, така передача «Політичний трикутник». На запитання журналістки, чи Трамп хоче віддати Україну Путіну, він сказав одним словом «так». На вашу думку, він прав?
Я би дещо не погодився, дозволив би собі з паном президентом, тому що якби Трамп хотів це зробити, я не думаю, що зараз би ми вели би мову про якісь плани мирні, ми б не вели мову про, не допускали би гарантії безпеки, інтеграції України до Європейського Союзу тощо. Зрозуміло прекрасно, що президент Трамп розглядає сценарій того, що Україна має поступитися, в тому числі і територіями. Ну це ж факти, про що говорить американська адміністрація, вийти з Донецької області і так далі. Так, такий підхід зберігається. Зрозуміло, що він чекає, що Україна піде на непопулярні рішення і, можливо, болючі компроміси. Але все ж таки, я не думаю, що Трамп зацікавлений в тому, щоб, перепрошую, Росія повністю проковтнула Україну. Я, принаймні, особисто моя думка, якихось таких інтересів, саме зацікавленостей з його боку, ну, не простежую.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі. Олександр Мусієнко, <clears throat> політичний експерт, військовослужбовець сил ТРО З С У, був гостем «Українського фокусу».